Сьогодні в нас така трішки франкенштейнова лекція, декілька різних тем, з'єднаних в одне, але вона нам необхідна для, як це, плавного переходу до е, наступних тем. Наступні теми – це якраз вже сучасні геш-функції, як їх будують. Так, ми будемо розглядати, як будуються е, стискаючі функції на основі тих чи інших штук, але тих чи інших штук – це зазвичай блокові шифри. От, тому що всі інші способи, вони показали себе не дуже ефективними. Власне, <clears throat> давайте спочатку дуже коротко, як можна будувати стискаючі функції для геш-функцій, для ітеративних геш-функцій. Ну, за допомогою блокових шифрів, берете блоковий шифр, робите з нього стискаючу функцію. Значить, це ми будемо розглядати, власне, першу частину сьогоднішньої лекції. До цього ж методу відноситься просто ітеративна побудова стискаючої функції, тобто блоковий шифр без ключів. Так, декілька раундів, які щось, щось роблять. От. Як це було в функціях, які ми зараз називаємо класичними, да, типу ем де п'ять і ша один. Можна будувати стискаючу функцію з допомогою потокового шифру. Значить, берете генератор гами, у генератора гами є стан. Вот. Ну, цей стан буде для нас станом гешування, а вхідне повідомлення, от, або як це ініціалізує цю конструкцію, або замішується потім в зворотний зв'язок, або ще там якось наворочується згори. Вот. Ну, бо насправді і генератори гами, і ітеративні геш-функції – це все часткові випадки скінченних автоматів. От в якості одного автомату можна використати інший, і, відповідно, воно буде працювати як нам хочеться. Можна використовувати алгебру. Вот. Ну, от ми арифметичні геш-функції розглядали, меш один, меш два. Ну, чесно кажучи, це доволі дивні виходять конструкції. Вони часто дуже громісткі. В них оцінки стійкості до еталонних атак падають, просідають, з'являються якісь незрозумілі вимоги на кшталт параметрів, які повинен хтось тримати у секреті. От. І все таке. Тому тут теж насправді, ну, я насправді здивований, що є стандарт по машам, власне, да, по геш-функціям на основі перетворення ер ес а. От. Я не бачив, що він десь використовувався. От. От. З Функції Діффі-Хелмана є декілька конструкцій, які використовуються, ну, типу, не як класичні геші, де нескінченний вхід і це нескінченний вихід, а як такі стискаючі функції, типу на вході два блока, на виході один. От, бо для таких е, конструкцій там можна показати, що воно веде себе як нам хочеться. Да? Тобто стійке до пошуку прообразів, стійке до пошуку колізій. І, власне, одну з таких конструкцій, наприклад, Крамер і Шуп заклали в свою схему шифрування. Там, якщо пам'ятаєте, два генератори, от, які множаться один на одний, тобто ви йому на вхід подаєте два степеня, а одержуєте одне число. Вот. То виходить така собі стискаюча функція. З такої функції потім була зроблена прям натуральна геш-функція. Ой. Там три прізвища, які я не вимовлю зараз. Хюст, Вампфіц і ще хтось. Вот. Ну, у неї там було навіть доведення, що якщо її можна обернути, тобто прообрази знайти, то це все одно, що дискретний логарифм розв'язати. Вот. Але залишилось теоретичним конструктом. Тобто використовується в найкращому випадку в якихось протоколах, от, як складовий елемент. От, не більше того. І є, типу, багато спроб, насправді, використати безпосередні підходи асиметричної криптографії, тобто взяти якусь дуже складну задачу і зробити з неї геш-функцію. Найбільш вдалим, мабуть, є геш-функція на основі задачі про упаковку рюкзака, але там що криптосхеми зараз ніхто не використовує, що, власне, геш-функції теж. Вот. Спроби зробити криптографічно стійкі геш-функції з всіляких математичних інструментів, на кшталт клітинних автоматів чи нейромереж. Ну, був період, коли це була така популярна тема. От, є китайці, які досі про це якісь статті пишуть. Нічого путнього з цього не вийшло. Тобто, ну, вони є, але, ну, типу, вони, як це, гірші і по ефективності, і по стійкості до, знову-таки, більш таких а, симетрично-криптографічних аналогів. От. Тому можна підсумувати, що, ну, насправді нічого, окрім ітеративних перетворень типу блокових шифрів для побудови стискаючих функцій, поки не вигадали. От. І тепер питання, як, власне, використовувати і самі блокові шифри, і підходи до побудови блокових шифрів для того, щоб зробити якісну геш-функцію. Вот. Так, ну я спитаю про всяк випадок. Може, у вас є якісь питання перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до теми.
Дайте мені якусь реакцію. <laughs> О, так краще. Так, ну, власне. Ідея перша, ну, блокових шифрів було, типу, на початок вісімдесятих, кінець сімдесятих вже багато. Вот. Е, значить, взяти готовий блоковий шифр, зробити з нього геш-функцію. Саме так, власне, Рабін в своїй криптосистемі і зробив. Криптосистема Рабіна – це якраз перший випадок використання геш-функцій для криптографічних задач. От, він і там зробив на основі шифру D E S, і ця конструкція, ну, погана. Ви її повинні були вже на практиці розібрати і показати, що вона погана з точки зору сучасного уявлення про криптографічні геш-функції. Але Рабін заклав ідею в голови людей, і е, там почалась доволі така бурхлива дискусія, як краще зробити. І от протягом наступних декількох років, е, там, на жаль, не можна встановити, прям коли воно точно з'явилось. Ну, у мене було відчуття, що люди просто збирались на конференції, сиділи, значить, пили каву і обговорювали, як краще зробити. Тому що от функція Девіса-Меєра, одна з найбільш відомих функцій такого вигляду, там на наступному слайді картинки будуть. Вот. Значить, де ви стискаючи функцію, значить, шифруєте стан на, на блоку і додаєте стан потім наприкінці, так? Вот. Е, що одразу ускладнює життя аналітику дуже-дуже суттєво. Да? Її брат-близнюк Матяш Мейер-Озіс, ну, навпаки, берете вхідний блок, шифруєте станом і, типу, ксорите знову з блоком. От. І вже, типу, під кінець всього цього циклу, да, функція Міягучі-Преніля, її, власне, незалежно перевідкрили, і Міягучі, і Преніль. Вот. Ну, все те саме, тільки ксориться наприкінці зі станом і з блоком одночасно. Вот. Ну, тобто такі відносно прості модифікації одне одне, але властивості цих функцій виявляються доволі різними. От. Деякі не пережили еволюційну боротьбу, ці три вижили, і ну, вони зараз є, мабуть, найкращими і найбільш добре дослідженими стискаючими функціями на основі готових блокових шифрів. Вот. А чому я кажу про каву <laughs> на конференціях? Тому що Девіс, ну, взагалі кажучи, може взагалі не має жодного відношення до функції імені себе. Вот. У Роберта Вінтерніца була стаття з аналізом, де він приписав цю функцію Девісу. Вот. От Віллі Мейер, він тут, типу, майже всюди фігурував, це от він зі своїми учнями створював ці штуки. От. А, а жодного підтвердження нема. От. От вони там знову-таки в кулуарах йшла дискусія, вони обговорювали, думками обмінювалися, от хто згадав, той, що вигадав, той і написав. І от. Ну, назва, тим не менш, закріпилась.
Так всі і посилаються на ці функції. Ви їх зустрічали вже от, в третій лекції. Значить, на основі функції Девіса-Меєра зроблені усі, уся класика буквально, да, ем де п'ять і всі, все сімейство ша, тільки там ось тут замість ксора було модульне додавання. От. Що, ну, в принципі, властивості функції не змінює, а життя аналітику ускладнює суттєво причому. От. Ну, а функція Whirlpool – це от буквально функція Міягучі-Преніля, в якої спеціальний шифр просто засунули і все. Вот. От вам картинки, як воно виглядає схематично. Тут знову таки, це зелений трикутничок, це куди ключ встромляється. Вот. Ну, от бачите, або блок є ключем і стан шифрується. Вот. І це така більш-менш інтуїтивно зрозуміла конструкція. Вот. Навпаки, виходить, що ми шифруємо блок, а залишаємо його як стан. Так? Тобто у нас ключ переходить в шифротекст. І це менш інтуїтивно зрозуміла конструкція, але вона, відповідно, теоретично більш складна для аналітика, бо у вас постійно змінюється, що ви шифруєте. От. Ну, Міягучі-Преніль, він як це, об'єднує от, всі переваги двох попередніх функцій. В чому проблема цих конструкцій? От. Ну, по-перше, ми вважаємо ці функції складнооборотними, але ми цього не довели. От, і ніхто не довів. Тобто сказати, що от стискаюча функція побудована як функція Девіса-Меєра, як це не обертається, чи обертається дуже складно. Ну, поки що єдиний доказ цього те, що ну, не змогли побудувати відповідний алгоритм. У нас нема доведень. От. А коли в нас нема доведень, це не дуже добре, прямо скажімо. І по-друге, ну це, власне, причина, чому в нас нема доведень. Не зовсім зрозуміло, які вимоги треба висувати блоковому шифру, щоб вийшла гарна якісна стискаюча функція. Тому що блокові шифри, вони ж будуються для інших задач, для задач збереження конфіденційності. От. Нотація стійкості для блокових шифрів, ну, там семантична стійкість чи класична шенонівська, от, вони фактично зводяться до того, що шифр повинен імітувати псевдовипадкову підстановку. От. Що ви, типу, не можете відрізнити результат роботи шифрування від псевдовипадкової е, функції, да, псевдовипадкового перетворення. Вот. А для стискаючих функцій в гешах треба зовсім інше. Треба, щоб колізії не можна було знайти, треба, щоб прообрази не можна було знайти. А воно ніяк не випливає з псевдовипадковості.
Вот. Е, і більш того, ну, ми коли будемо параметричні геш-функції розглядати, там, ну, прям є дослідження, що є дуже гарні стискаючі функції, дуже гарні геш-функції на їх основі побудовані, але вони, ну, взагалі, типу, не псевдовипадкові. Тобто там є ефективні алгоритми розрізнення їх від випадкових перетворень. Вот. Тому є проблемка. Вот. Спробували навести лад цьому всьому. В дев'яносто третьому році, власне, Барт Преніль, я так розумію, це в межах його кандидатської дисертації, тому що Ховартс і Фандервалле – це його наукові керівники. <laughs> Вот. Коротше, значить, вони системно підійшли до питання. Вони розглядали всі функції ось такого виду, їх там шістдесят чотири штуки, відповідно. Вот. А, Б, С – це або блок, або стан, або ксор блока і стану, або якась константа. Так? Вот. Тобто у вас три параметри, кожен приймає по чотири різних значення, виходить шістдесят чотири різні функції, от, які зараз, власне, всі об'єднують під назвою функції P G V, хоча, правильно, P G F, тим не менш. Вот. А, вони їх розглянули з точки зору стійкості до всіх відомих на дев'яносто третій рік атак. Вот. Е, причому, ну, знову таки, там ще не було е, якоїсь там системної методології, вони просто брали всі відомі атаки, от, і дивились, типу, ламається чи не ламається. І є доведення, нема доведення. От. І що виходило з цього? Що вони встановили? Що серед цих шістдесяти чотирьох функцій лише дванадцять були стійкими до відомих на дев'яносто третій рік атак. От. Тобто, які чинили спротив і колізіям, і частковим колізіям, і, і прообразам, прообразам з відомими початками і так далі. От. Із цих дванадцяти вісім штук мали аналітичні нерухомі точки. Ну, зокрема, функція Девіса-Меєра має аналітичні нерухомі точки. От. Що значить аналітичне? Що ви їх обчислюєте за О від одиниці складності. Да, тобто берете випадковий блок і робите з нього нерухому точку певним чином, певними перетвореннями. Тоді ще це не було зрозуміло, бо атака Діна з'явилась в дев'яносто шостому році. Але кожного разу, коли у нас перетворення, яке ми хочемо, щоб воно було псевдовипадковим, має якусь красиву структурну особливість, це тривожний дзвіночок, і криптографи завжди стоять у стійкою і дивляться, чи не можна там щось переробити. Вот. Да. Значить, друге, що встановили дослідники, що, в принципі, там ці дванадцять функцій – це насправді дві функції. Вот. А всі інші відрізняються просто якимись лінійними перетвореннями на вході і на виході.
От. І фактично це буде функція Матяша-Меєра-Озіса і функція Міягучі-Преніля. Вот. А всі інші функції до них зводяться. Ну, Девіс-Мейер, наприклад, зводиться до Матяша-Меєра-Озіса, якщо ми на вході просто поміняємо місцями H і X. От, все, вийшла та сама функція. Swap – це лінійне перетворення, дуже просте. Вот. Тобто, в цілому, як підсумок їх дослідження, можна сказати, що, ну, от, окрім функції Матяша-Меєра-Озіса і функції Міягучі-Преніля, двох принципово різних функцій, от, і їх, відповідно, модифікації оцих дванадцяти штук, інших гарних функцій не існує. Тобто будь-яка інша спроба побудувати з блокового шифру стискаючу функцію буде поганою. Не факт, що ці добрі, <laughs> але всі інші гарантовано будуть погані. Пройшов деякий час, причому доволі суттєвий, майже десять років, і нарешті Філіп Роговей, знову-таки зі своїми учнями, вони змогли побудувати формальне доведення стійкості. Але знову таки, значить, в їх формальному доведенні використовується модель з ідеальним оракулом. Тобто замість блокового шифру розглядається ідеальне перетворення, значить, випадкова функція. Вот. І в цій моделі всі дванадцять функцій виявились гарними. Тобто, ну, стійкими до пошуку колізій, в першу чергу. Вот. Е, пройшло три роки, і той самий Блек показав, що якщо ми переходимо з моделі ідеальним оракулом в стандартну модель, тобто замість ідеального шифру вставляємо реальний шифр якийсь, так? Ми втрачаємо доведення стійкості. Вот. Тобто ми не можемо вже стверджувати, що функції дійсно будуть стійкими до колізій. Вот. І він це зробив конструктивно, тобто він буквально показав, як воно робиться. Вот. І я вам зараз теж покажу. Але спочатку спитаю, знову-таки, чи може у вас якісь питання не виникли. Окей. Значить, дивіться. Значить, для прикладу, беремо функцію Матяша-Меєра-Озіса, будемо вважати, що там довжина ключа співпадає з довжиною стану і розміром блоку, для спрощення, щоб тут нотацію не перевантажувати. Вот, а, значить, ось функція. Є, беремо прям гарний шифр з усіх боків, просто найкращий шифр, який тільки вигадали, А С, не знаю, вот, калину. А, і F, відповідно, виходячи з доведення Блека Роговея Шриптона, буде надійною стискаючою функцією. Вона буде там стійкою до пошуку колізій. Вот. Ну, знову таки, стійкою означає, що складність перевищує еталонну складність. Потім ми беремо інший блоковий шифр. Є штрих, який від шифру Е чим відрізняється? Ми беремо дві його точки, значить, точку, в якій х дорівнює ключу, і точку от таку, типу, да, типу розшифрування ключа на самому ключі. І міняємо значення шифру місцями.
Тобто, ну, це штука, яка в алгебрі зветься транспозицією, ви міняєте місцями два елементи. Вот. І, е, і все, і більше ви нічого не робите. Тобто на усіх інших два в степені n мінус двох точках є штрих працює як є. Вот. А у цих двох точках поміняли місцями значення. Значить, одна транспозиція не робить нам нічого. Тобто, якщо у вас немає ефективного алгоритму, який розрізняє Є від випадкового оракула, то він і є штрих, відповідно, не зможете розрізнити. От. Тим більше, що зазвичай ключ то невідомий. Там. Вот. А, але, якщо ми тепер і функцію Матяша Меєра Озіса замість Є підставимо Є штрих, що у нас вийде? Беремо довільний блок А. Беремо повідомлення X, яке складається з двох блоків. Перший блок А, а другий ось так от обчислюється. Так, H нуль він. Це зафіксована константа, значить, це ми можемо порахувати. Що тоді буде е, обчислювати геш-функція, оброблюючи цей блок, ну, ці два блоки X? Значить, перший блок підставили, обробили, і виходить, що стан H один буде співпадати з блоком ікс два. Ну, власне, блок ікс два спеціально таким зробили, щоб він співпадав зі станом H один. Тоді на другій ітерації, коли ви оброблюєте блок ікс два, значить, підставляєте, у вас виходить шифрування ікс два на ікс два, тобто ключа на самому ключі. Вот. І є штрих побудований так, що якщо x і ключ співпадають, воно повертає просто ключ. Виходить, що стан H два дорівнює нульовому вектору для будь-якого блоку А, який ми взяли на вході. У вас е, мультиколізія розміру два в степені m за нічого. Тобто вона аналітична буквально. Вот. І все. Ми вже не можемо вважати таку штуку надійною. Вот. Тобто виходить, що о, якщо ви можете зробити з функції Матяша Меєра Озіса вибором якогось шифру гарну стискаючу функцію, то ви можете зробити і погану. І ви не знаєте, який саме шифр, відповідно, у вас зараз буде е, в реалізації стояти, гарний чи поганий. От. І це, насправді, велика проблема всіх доведень у моделі з випадковим оракулом. Я вже про це декілька разів казав і в цьому курсі, і в курсі ес ем крипти. Вот. Ну, гарно, що такі доведення існують. Так? А, погано, що ми не працюємо з ідеальними оракулами в практичному світі, ми працюємо з реальними штуками, а коли ми замінюємо ідеальні оракули на їх реальні реалізації, у нас починають сипатись доведення стійкості. І можуть з'являтися якісь проблеми, ну, які для нас були неочікувані.
От. Тому треба це завжди тримати в голові. Так, написано, що є доведення стійкості. Дивіться, як це доведення було одержано. Якщо в моделі з ідеальним оракулом, ну, ще раз, добре, що воно є, бо якби і, і того не було, були б великі сумніви. Погано, що цього, на жаль, недостатньо, щоб заспокоїтися і вважати, що у нас все добре. Да. Окей. Так, а, власне, застороги. Е, в чому ще проблема використання блокових шифрів для побудови геш-функцій? Коли ви шифри за прямим призначенням використовуєте, тобто для шифрування, то у вас зазвичай ключ він один. Ви там відкрили сесію зв'язку, згенерували собі секретний ключ для шифрування повідомлень і там цілий день ним користуєтесь. Да? Вот. І відповідно складність шифрування – це, ну, складність обробки блоку даних. Так? Вот. А схеми розгортання ключів в сучасних шифрах, вони складні. Вот. І іноді складніші, ніж раунди шифрування, наприклад. Да? От в Калині, наприклад, складніші. В АЕСі, ну, типу, на межі. Вот. А шифри, в яких схеми розгортання ключів були простими, так на них атаки будують, користуючись тим, що схеми розгортання ключів прості. Вот. В геш-функціях там оцей ключ шифрування, він постійно змінюється, тому що на наступному блоці це буде інший блок. Або стан, або вхідний блок, інший. Тобто вам потрібно для кожного блоку ще окремо обчислювати всі раундові ключі. От. І гоп, у вас з'являється коефіцієнт швидкості. От, більше одиниці. Тобто ми у порівнянні з шифруваннями, от, обчислення гешів за допомогою блокових шифрів, воно буде повільнішим. Саме через те, що там постійно треба розгортати раундові ключі. Я повторюсь, функція ем де п'ять свого часу вистрілила саме тому, що вона гешування робила швидше, ніж Деш шифрував. От. А тут, виходить, ми робимо навпаки. І це, відповідно, ну, таке собі. Друга величезна проблема. Е, значить, всі ці схеми, всі функції, які ми розглядали, вони фактично кажуть, що у вас стан гешування, розмір вхідного блоку, ну і вихід геш-функції повинні бути однакового розміру. Але шифри, вони ж маленькі. Ну, типу, ну зараз в сучасних шифрах розмір блоку сто двадцять вісім біт. Майже всіх, так? Тобто більше це вже якийсь екзотичний шифр. От, типу, на двадцять п'ятому року існування АЕСу НІСТ розсилає листа такий: може, ми зробимо АЕС ще й з двохсот п'ятдесятишестибітовим блоком? Як ви на це дивитесь, шановна індустрія? От.
Для, знову-таки, задач захисту конфіденційності шифрів з блоком сто двадцять вісім бітів вистачає. А для гешів ні. Тому що, ну, якщо у вас геш довжини сто двадцять вісім бітів, то складність пошуку колізій два в шістдесят четвертій. Це вже досяжно на сучасній апаратурі. Вот. Тому нам треба якось цю проблему теж розв'язувати. Є декілька підходів, як це розв'язувати. Значить, можна зробити шифр з великим блоком. Власне, як зробили розробники геш-функції Whirlpool, вони спеціально розробили собі блоковий шифр з розміром блоку п'ятсот дванадцять бітів. Вот. І у них, відповідно, і геш-функція була з виходом п'ятсот дванадцять бітів. Але, ну вибачте, це розробка нового блокового шифру. Це складна задача, це муторна задача. Ну, мало розробити шифр, треба ще довести, що він стійкий і надійний. Вот. А це, ну, велика дослідницька задача. Вот. І тому, ну, якось не хочеться, чесно кажучи, ще й туди лізти. Нам геш-функція потрібна, а не блоковий шифр. Вот. Тому, а, как би, ну, от я, як це, вперше, але не востаннє скажу, що замість блокових шифрів краще б використовувати просто ітеративні перестановки великого розміру, спеціально побудовані для гешів. Вот. Щоб там замість ключів були зафіксовані константи, щоб не треба було постійно розгортати той ключ. Вот. І це, ну, про це вже теж трохи згодом скажу. Вот. Най воно виглядає як А С, але не буде А С. А буде, типу, ітеративна перестановка. Але є ще одна ідея, яку можна використати. Можна просто взяти не один шифр, а декілька, поставити їх паралельно і подивитись, що вийде. Так? От. І от цю ідею я розповім в наступній частині лекції. От, що вийшло, <laughs> як це, при спробі так зробити. Так, ще раз питаю, чи є у вас питання? Окей, тоді тут робимо паузу.